Хто зрозумів життя, той більш не поспішає. Смакує кожну мить і спостерігає, як спить дитина, і як молиться старий, як дощ іде і як крижинки тануть. У звичайному він бачить всю красу, в заплутаному просте є рішення. Він знає, як здобути мрію свою, він любить все життя і вірить в воскресіння. Він зрозумів, що щастя не в грошах, а кількість їх від горя не врятує. Но хто живе синичкою в руках, свою жар-птицю точно не здобуде. Хто зрозумів життя, той поняв суть речей, що страшніше, ніж життя, є тільки смерть. І жить без дивування поготів неправильно, багато чого не знати і не вміти. Вау! Ах ти, красу! До білого кольору. Ах ти ж красу! Оце брат вчора в п'ятницю взяв. Чи то шістнадцять, чи то вісімнадцять. І не перший. Ах ти красун. Свіжак. Ух. О. Ах ти красун, да білесенький. Ах ти ж ка. Да красивесенький. Роздає, роздає забор. Ай-яй-яй. Сашка вже більше десятка. К двом добирається, а у мене третій і четвертий. Ви подивіться. Той самий калібр. Твердий, твердий, повірте на слово. Проміжуточне зважування. Спеціально взяв чотирьохлітровий балон. Як роблять ті грибники. Дуже крепкий, нечервивий. Ух.
Ух. Відео вісім ка. Ух, крепкий. Такий, ух. Ех. Щастя є. Знайшов, брате?
Я сироїжки ріжу.
Клас.
Для когось.
Свіжак. Якогось він ріже сироїжки. Я ще два десятка хочу знайти. А не може, все. Йдемо на вечірку, брат.
Судака треба больше вимагати.
Да. Такі ми все чаще називаємо красунами. Ух. Скільки разів і все одно кайфуємо. Ух. Настоящий. Білий. Майже не червивий. Клас. Оце перевірка камери на ночну зйомку. вісім ка, вісім ка, бачите. Сироєшку знайшов поряд. Ростуть білі. Дуже такі красиві, дуже такі тверді. Ух. Відчуваєте, так? Ух. Ми ніколи не старалися забрати усі. Але погодьтеся. Ну що, фокусировка. Бачите, на одному квадратному метрі сироєга і біляк. Темінь. Впевнений, що ми тут навіть половину не виловили. Чекаю брата. Отбой.